Добрий день, шановні депутати, запрошені. Пропонується роботу комісії і зразу ж зачитаю порядок денний. Порядок денний з двох питань. Перше — про затвердження договору і друге — про спрямування коштів на отримавши коштів служби відновлення та розвитку інфраструктури Тернопільської області для проведення співфінансування на договірних засадах робіт з експлуатаційного утримання доріг загального користування державного значення. Хто за цей порядок денний, прошу підтримати. Одноголосно рішення прийнято. Прошу, Марію Василівну, доповідайте.
А то обидвоє мої питання?
Ні, одне ваше, а друге я скажу, бо Марія Андріївна в відпустці, то я скажу і на комісії, і на сесії.
Затвердження договору про передачу коштів. Ага, ну. Прошу, Василь так.
Прошу затвердити договір про передачу коштів позики, договір номер 13110-05/91 від 2 травня 2025 року між Міністерством фінансів України, Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури України та Бучацькою міською радою. Договір зачитувати не буду, він складається з 39 сторінок. Він на сьогодні вже підписаний, і ми отримали вже сьогодні оригінал по новій пошті. І просто його потрібно затвердити з метою заключення, проведення тендерних процедур і в майбутньому отримання коштів від Європейського інвестиційного банку.
Ви пам'ятаєте, то вже третє рішення.
Це для лікарні, ви пам'ятаєте, назви дуже великі для лікарні і для дитячого садочка «Теремок».
Так.
Шановні депутати, якщо немає додаткових запитань до доповідача, прошу затвердити договір про передачу коштів позики номер 13110-0591.
Барвінок.
Хто за? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання.
<clears throat> Ви пам'ятаєте, що на минулій сесії ми в змінах до бюджету передбачили кошти співфінансування на ділянку автодороги Т-20-01 Бучач-Чортків Скала Подільська. Дана дорога не є власністю міської ради, а перебуває на балансі Служби відновлення та розвитку інфраструктури в Тернопільській області. Відповідно, ми мусимо ще прийняти додаткове рішення, яким, перше, визнати службу відновлення та розвитку інфраструктури в Тернопільській області одержувачем коштів та відповідальним виконавцем за використання виділених у 2025 році з бюджету Бучацької міської ради коштів для забезпечення співфінансування на договірних засадах робіт з експлуатаційного утримання автомобільної дороги загального користування державного значення Т-20-01 Бучач Чортків Скала Подільська на ділянці КМ 0 додати 100 5 додати 3 нулі в сумі 500 тисяч гривень. Друге. Спрямувати кошти загального фонду Бучацького міського бюджету в сумі 500 тисяч гривень для забезпечення співфінансування на договірних засадах робіт з експлуатаційного утримання автомобільної дороги загального користування державного значення Т-20-01 Бучацьк Чортків Скала Подільська на ділянці 0 плюс 100 5 плюс 3 нулі. Третє. Доручити міському голові Віталію Фрейку укласти та підписати договір про співфінансування на договірних засадах, додається, та направити для підписання два примірники даного договору, копію цього рішення до Служби відновлення та розвитку інфраструктури в Тернопільській області. Фінансовому відділу міської ради включити Службу відновлення та розвитку інфраструктури у Тернопільській області <clears throat> мережу одержувачем коштів бюджету Бучацької міської ради на 2025 рік відповідно до пункту 1 цього рішення. Фінансовому відділу міської ради передачу коштів проводити на підставі затвердженого помісячного розпису бюджету міської ради на 2025 рік. І контроль за виконанням даного рішення покласти на вашу постійну комісію. Крім того, якщо служба розвитку відновлення інфраструктури буде проводити ремонт дороги Бучач-Фузилів, то ми в майбутньому змушені будемо ще й передбачити кошти співфінансування тої дороги.
Хотів, до речі, то питання задати, бо там.
Ви самі бачите, яка вона в якому стані вже і в інтернеті, і так далі. Ну, поки що питання вирішується, але кошти...
Ну, ми будемо тільки додавати на ті, там, де наші села в нашій громаді, а там далі то має Потікська громада.
Так. Там хай потік, відповідно,
Вони хотіли бути окремо.
Ні, ну я з деякими депутатами з потока говорив, то вони щось так нічого конкретного не говорили.
Так чи ні? Ну,
ми дамо. Голова пообіцяв, що
а який відсоток, от, може, я прослухав, співфінансування наше? Немає, тільки в сумі.
я не готовий вам сказати.
Скільки дає, наприклад, держава на дорогу чи...
Вони просили 500 000, ну але щоб ви
Ага. А скільки вони дають?
Я не знаю.
Ми не знаємо.
На даний час ми не знаємо.
Ясно. Депутат, якщо немає додаткових запитань з даного питання.
Та немає, тільки одне, щоб тільки не щоб півмільйона використають наших і все, і далі нічого не буде.
Ні.
Ще будемо виділяти на то інше.
Так.
Повірте, за 500 000 багато не зробиш.
Ні, я знаю, я тому говорю.
Так, це не є кошти для дороги кількість.
Так, тим більше на дорогу.
Що тут таке?
А, ні, а зараз тільки я таку інформацію, то 100 метрів дороги капітально, то є мільйон. Десь так, 100 метрів, не більше.
100 метрів поточним ремонтом оцього вулички, що ми робимо, ширина 3,5 метри і довжина десь біля 100 метрів, це буде 500 000.
Угу. Скільки?
Ну а ця ділянка, от ви можете через підзамочок проїхати, ви бачите, яка до лікарні є місцями вже досить ями.
Ну. Угу.
Ні, то таке вже досвід є.
Так, тому зараз фактично держава на капітальний ремонт, я бачу, не виділяє, а на поточне експлуатаційне утримання.
Так, то вже.
Це поточні ремонти. От ямкові роботи зроблять, але я думаю, що вони не тривалі. Не тривало. І ви пам'ятаєте, що ми минулого року виділяли на цю дорогу теж півмільйона.
Так. Так. І нічого не було. Але гроші нам ніби зробили.
Зробили. Зробили. Минулого року зробили.
Тільки на наші гроші.
Тільки, о, я ж тут кажу, що тільки на наші гроші зробили.
Але ви... О, зробили.
Я про то і говорю.
Але не виділи ми, то будуть ями не проїхати.
Ні, ну так, звичайно, я розумію, але вже йде співфінансування, складаємо договір, робимо, то вони ж мали би долучитися. Ми ж даємо, ми громада не є такі багато, наші, давайте в якісь, ну.
Ми відповідно стукати стукаємо, але нам ніхто не хоче, не
Ну.
Ну,
дуже зобов'язані відчитуватися, як вони працюють.
я дивлюся, вони тендера вже провели. Ви могли в інтернеті зустріти. Виграли тендера організації на ремонт, експлуатаційне утримання доріг, це Глобал і БМ, як то воно, чекайте, їздять ТБЦ, Технобудцентр.
О, то серйозно. ТБЦ то ТБЦ вартує, но Глобал це ніяк.
О, відповідно, які ці дві організації, на які дороги в них будуть підписані договір, я не знаю, але ця служба відновлення інфраструктури проводила тендера.
Я вже кажу.
В понеділок чи вівторок я зустрічав в інтернеті, що за минулий тиждень по Україні це найбільші тендера, найбільші суми. Один тендер порядка 260 мільйонів гривень, а ТБЦ 240 мільйонів гривень, що шосте-сьоме місце по розміру коштів державного бюджету на певні роботи. От.
Ви пам'ятаєте, що раніше Глобал мала ту потіцьку зону, ту сторону, нічого не робили. ТБЦ так.
Я не знаю.
Ті мають техніку, ті стають, роблять добре, в моменті там дійсно.
Це добре. Ну, я бачу, що через день фактично машини ТБЦ в сторону потока їздять.
Вся техніки мають всякої такої. Так.
Я не знаю, які вони роботи роблять, але на цю зону, я думаю, що ТБЦ буде далі утримувати.
Угу. А Глобал це тільки тендер гроші, робити нічого не будуть.
О. Ну так, ТБЦ то серйозна фірма, і вони добре роблять.
Серйозно. І вони добре роблять, і мають чим, і швидко, і гарно, і працівників мають якусь зберегли.
Мають відповідну техніку та якісні роботи.
Ну, то, а лізуть такі у конкурс, які не можуть, але.
Що то то реально. Так воно все, то має відповідну техніку, так і сільськогосподарські, що би не робили.
Ну, то видно, де ТБЦ працювало, потім де наступає інша територія, зразу стрибок машини і пішов.
Що мені Ні, голосуємо.
Голосуємо, давайте голосуйте.
Голосуємо. Колеги, якщо немає додаткових запитань, прошу підтримати спрямування коштів, яке зазвучало сьогодні на визнання одержав коштів служби відновлення та розвитку інфраструктури Тернопільської області для проведення співфінансування договірних засадах робіт експлуатаційного утримання доріг загального користування державного значення. Хто за, прошу підтримати. Рішення прийнято, дякую.
Все, дякую.
Різне, немає питань, то дякую за роботу.